Як економлять тепло та електроенергію у дитячих садках і школах?
Працювала останній час.
Про це говорили в управлінні освіти міської ради керівники загальноосвітніх закладів та завідуючі дитячих садочків міста.
Тобто я зараз і перевіряли, і заміряли, і дивились, і по безпосередній реалізації даної повному каталозі і кубічному метра гарячої води, кубічного метра мільйон сімсот п'ятдесят певна інформація документами, скажімо, по зеленої не документами, підставі яких
Кожний навчальний заклад має свій план економії. Деякі з чернігівських шкіл потрапили до проєкту з енергозбереження, який, за словами начальника управління освіти Володимира Купріяненка, вже дає свої результати. Основною проблемою програми є надійне, економічно ефективне та екологічно чисте енергозбереження за умов зменшення витрат органічного палива. У деяких навчальних закладах замінили вхідні двері та вікна на металопластикові.
підрядника підібрати дуже важко, попросила води дуже великі, п'ятдесят три вікна і сімеро дверей.
Загалом в управлінні відзвітували, що на проект пішло мало не півтора мільйона гривень.
І завершена робота по утепленню фасаду, повному комплексному заміні віконних шибок, дверей, сімдесят перший дах, утеплення даху, утеплення десять міліметрів утеплюючим матеріалом.
Директори освітніх закладів у свою чергу доповіли, хто скільки витратив електроенергії за останні місяці.
Давимо, не давимо і не давимо випробування, і головне, що спільно з таким розписались, може така, ну, буває.
Кажуть, що усіляко намагаються економити, купують електронакопичувальні лампочки та вмикають світло лише ввечері.
Але ж все ж таки ми звертали
У нас чергові вчителі, знають це чергові учні, адміністрація школи, що якщо є такі випадки, що треба світло десь виключити, ну, за цим слідкують. Тобто на перервах перевіряють, в класах.
Із встановленням нових вікон та дверей у школах дійсно стало тепліше. В управлінні освіти міської ради кажуть, що у найближчий час подібні заходи будуть проведені у абсолютно всіх навчальних закладах міста.